Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами будемо розглядати другий розділ тригонометричні функції з підручника Істер, математика, 10 клас. І сьогодні хочу з вами зупинитись на дев'ятому параграфі, який називається «Властивості тригонометричних функцій», і подивитись розв'язок прикладів з 9.5 по 9.10. І так, вперед. Два приклади 9.5 і 9.6 мають таке завдання – закінчить обчислення. І задані функції синус, косинус, тангенс, тангенс вуглів, які більше, ніж 360 і 180. І от знайти, щоб такі кути, то треба знати періодичність цих функцій. Що дає нам періодичність? Справа в тому, що і синус, і косинус, і тангенс, і котангенс мають якийсь період. Це значить, що якщо до кута додати якийсь кут, то він буде дорівнювати, знову повторювати значення альфа. Тобто, якщо додати 360, 360 на 2, 360 на 3, то кут все одно буде дорівнювати значенню альфа. Тобто оцей період, якби, якщо його правильно виділити, а для функції синус і косинус період складає 360 градусів, а для тангенс і котангенс 180, якщо правильно виділити цей саме період, то можна спростити цю функцію, виділивши тільки ту частинку, яка без періода. І тоді вже по табличці тригонометричних значень, яка є у вас в підручнику і буде на ЗНО і НМТ, то можна вже знайти ці кути. Так от, вам поки що розписано все це, а в майбутньому, наприклад, на ЗНО, ви повинні будете самі зуміти розписати ці кути таким чином, щоб виділити період для функції синус 360, а для функції тангенс і котангенс 180 градусів. І так, вперед, поїхали. Перший приклад. Синус 750. Подивіться, як можна розкласти, виділивши 360. Якщо просто 360, то залишиться ще багато. Тоді ми множимо 360 на 2, це буде 720, і не вистачає до 750 ще 30. Отже, це буде 30 плюс. І тепер ось цей період по ось цій формулі можна просто не враховувати, тому що період цей нічого нам не дає, значення функції буде таке ж, як і для синус альфа, тобто для синус 30 градусів. Отже, ось ця формула перетвориться в синус 30 градусів. І тоді по табличці тригонометричних значень ви дивитесь, синус 30 дорівнює 1 друга. Записали. Отже, виходить так, дивіться, ще раз повторю, і потім уже буду простіше пояснювати, що синус 750 це, в принципі, те саме, що синус 30. І щоб знайти синус 750, не потрібно брати калькулятор і шукати ось цей великий такий кут 750, а треба правильно зуміти розписати, використовуючи періодичність функцій, скоротити якби цей синус до того кута, який він буде, коли прибрати додаткові періоди. І так, давайте далі. Швидше вже будемо розглядати косинус 405. До речі, ось це k – це ціле число, яке може бути як додатнім 1, 2, 3, так і від'ємним мінус 1, мінус 2, може бути нулем. То може бути в формулі ще й ми домножаємо якби на мінус одиничку. Тобто виходить, що 405 можна розкласти як 405 мінус 360 помножити на одиничку, і тоді, якщо відняти 405 мінус 360, це буде 45. Отже, це буде дорівнювати косинусу 45, а косинус 45 – це корінь із 2 поділити на 2. Далі, тангенс 240. Давайте уловимо той період. Скільки треба додати до 180, щоб вийшло 240? 60, вірно. А для тангенса у нас період кратний 180, отже, це 180 можна якби відкинути, і у нас буде тангенс 60 градусів. Дивимось, тангенс 60 – це корінь із 3. Далі котангенс мінус 510. Якщо стоїть мінус, то ми до цього мінус 510 можемо додати 3 помножене на 180. І тоді це складе, якщо тут перемножити, то це буде 540, і якщо 540 мінус 510, це дасть 30 градусів. Отже, котангенс мінус такого від'ємного числа перетворюється в котангенс такого додатнього кута 30 градусів, і можемо його знайти по табличці, це корінь із 3. Розібрались? Поки що у вас це все задано, а в майбутньому ви будете самі виділяти ці періоди, щоб зрозуміти, як ці періоди потім відкинути і спростити запис кута. І так, наступний приклад – це 9.6. Те ж саме завдання, і ті ж самі розписи у вас уже задані. Тобто будемо використовувати тут періодичність функцій, пам'ятаючи, що для синуса і косинуса періодом являється число кратне 360 градусів, а для тангенса і котангенса кратне 180 градусам, де ось це К – це множина цілих чисел 1, 2, 3 і мінус 1, мінус 2 і так далі. І так, використовуючи табличку значень тригонометричних функцій, ми можемо розв'язувати ці приклади. 720, що це таке? Це якби 0 плюс 360 помножити на 2. Виділивши період 360 помножити на 2, це 720, і якби додаючи сюди 0, ми виходимо на кут 720. Отже, це при скороченні періоду буде просто косинус 0. Дивимось, косинус 0 – це одиничка. Далі другий синус 420. 420 ми можемо відняти 360, тому що це К може бути як додатнє, так і від'ємне. Це якби 360 помножити на мінус одиничку. І тоді при відніманні це дає синус 60, дивимось по табличці, синус 60 – це корінь із 3 на 2. Далі третє завдання – це котангенс 600. Множимо 180 на 3, це дає 540, плюс 60 дасть нам 600. І пам'ятаємо, що у тангенса вже можна виділяти період 180 помножене на якесь натуральне число. І тоді при скороченні періоду котангенс перетвориться в котангенс 60. І дивимось, котангенс 60 – це одиничка поділити на корінь із 3. Далі, тангенс мінус 330. Ми казали, що мінус 330 можна ще додати число більше, ніж 330, а саме 180 помножити на 2 – 360. І ми вийдемо на те, що тут в скобочках у нас 360 мінус 330 дає нам 30 градусів. Отже, це буде якби тангенс 30. Дивимось, тангенс 30 – це одиничка поділити на корінь із 3.
Далі йдемо. Приклад 9.7 і 9.10 – це порівняйте вираз з нулем. Тобто треба визначити, чи додатнє це значення, чи від'ємне. Чому дорівнює, не потрібно визначати. Щоб визначити, чи додатнє, чи від'ємне, і дивлячись, що у нас в скобочках, подивіться, стоять мінуси, то треба використати парність або непарність конкретної тригонометричної функції. А саме у нас, якщо синус мінус альфа, це дає мінус синус альфа, косинус мінус альфа дорівнює просто косинус альфа, і для тангенса і котангенса, якщо під функцією стоїть мінус, то він виноситься перед функцією. Ось такі треба властивості пам'ятати. Подивіться, з усіх функцій у нас непарними є синус, тангенс і котангенс, а парною, де погашається мінус, є одна єдина, це косинус. В цих задачах ще треба, оскільки кути є більші, ніж 90, і ми повинні пам'ятати, куди попадає, в яку чверть наш кут, то треба ще згадати знаки тригонометричних функцій для вирішення цього завдання. Згадали, а тепер будемо розв'язувати. Перший приклад. Синус мінус 12. По ось цій формулі мінус виноситься перед синусом, і це буде синус 12 градусів. Дивимось, синус 12 тепер це перша чверть, попадаємо в плюс, значить тут якби буде плюс, але перед цим ще мінус дає нам від'ємне значення. Далі, косинус мінус 88. По формулі парності, непарності, подивіться, косинус кута з мінусом перетворюється просто в косинус кута вже без мінуса, тобто це косинус 88 градусів. Дивимось, косинус 88 – це до 90, значить, попадаємо в першу чверть, значить, це кут додатній, і мінуса в нас немає, значить більше нуля. Третій приклад, тангенс мінус 115. По формулі ось цій виносимо мінус перед тангенсом, це буде вже просто мінус тангенс 115. Дивимось знак кута 115. 115 – це 90 плюс ще 25 якась частинка, тобто попадаємо ми, дивіться, в другу чверть, тут тангенс від'ємний, но мінус і на оцей мінус дасть нам відповідно плюс, тобто в результаті ця функція буде додатньою більше нуля. Третє, котангенс мінус 97. Мінус 97, значить оцей мінус можна спочатку винести, це буде мінус котангенс просто 97, а 97 кут попадає 90 плюс 7 в другу чверть, він від'ємний, та ось цей ще мінус, мінус на мінус дасть плюс, тобто більше нуля. П'яте завдання. Косинус π на 8 більше нуля. Чому? Тому що стаємо на косинус, тут мінуса всередині функції немає. Косинус π на 8 – це менше, ніж π на 2, який дорівнює 90. Тобто це перша чверть, це косинус додатній. Далі синус мінус 11 пі десятих. Що ми тут робимо? Дивіться, мінус спочатку виносимо перед синусом по ось цій першій формулі. Це стає мінус синус, а в скобочках вже плюс 11 пі на 10. А 11 десятих пі – це якби пі плюс пі на 10. Тому що якщо ви додасте, то це буде якраз 11 пі десятих. Тобто це пі плюс якась частинка. Дивимось синус. Пі – це 180 градусів, плюс якась частинка. Ми попадаємо в третю чверть. Тут у нас синус від'ємний, але ще перед синусом мінус, тому мінус на мінус дасть плюс, отже це в результаті додатня функція, тобто додатнє значення. Далі, сьомий приклад, тангенс 23 пі двадцятих.
Мінуса нема, значить нічого з мінусом тут не робимо. Переписуємо ось цей дріб як π плюс 3 двадцятих π. А отже, щоб знайти знак цього тангенса, ми стаємо в одиничне коло, проходимо, дивіться, π – це 180 градусів, і плюс ще якась частинка 3π двадцятих, тобто це кут третьої чверті, тут тангенс додатній, отже, більше нуля. І восьмий приклад, котангенс мінус π дев'ятнадцятих. По цій формулі винесли спочатку мінус, стало котангенс просто π дев'ятнадцятих. Π дев'ятнадцятих – це перша чверть. Тут у нас котангенс додатній, але перед ним ще мінус, значить мінус помножити на плюс дасть нам мінус, отже, це від'ємне значення виразу. 9.8 приклад, точно такий же, тому тут використовуємо також парність або непарність конкретної функції і знаки тригонометричних функцій. І так, поїхали. Синус мінус 112 градусів. По першій формулі мінус виносимо за синус. Це буде мінус синус, просто 112. 112 – це 90 плюс ще частинка 22, тобто це у нас друга чверть, тут у нас синус додатній, але плюс множимо на мінус, дає мінус, отже, вираз від'ємний, менше нуля. Друга, косинус мінус 139. Це парна функція, тому мінус пропадає, і це буде просто косинус 139. Дивимось, косинус 139 – це друга чверть, тому що 90 плюс щось, це буде мінус, а отже ця функція від'ємна. Третій приклад, тангенс мінус 13. По парності, непарності дивимось, мінус попадає перед функцією, тобто це мінус тангенс уже просто 13. Дивимось на одиничному колі, 13 – це перша чверть, значить це додатнє значення, но множимо на мінус якби одиничку, і це буде плюс на мінус, дає на мінус, отже вираз від'ємний. Далі, четверте, котангенс мінус 46. Мінус виносимо перед котангенсом, і це буде просто котангенс 46. 46 – це до 90, тобто перша чверть – це плюс. Но плюс помножити на мінус дає нам від'ємне значення, тобто менше нуля. П'ята функція косинус мінус π сьомих. По правилам періодичності це парна функція, ой, по правилам парності це парна, тобто мінус пропадає у косинуса і залишається просто косинус π сьомих. Дивимось, π сьомих – це перша чверть, тому що менше, ніж π других. І це плюс, тобто косинус такий більше нуля. Шостий вираз – синус 13 дванадцятих π. Розкладаємо 13 дванадцятих як π плюс π дванадцятих, можете перевірити, це якби 12π плюс π 13 дванадцятих. І тоді стаємо в одиничне коло. Π – це у нас 180, плюс ще частинка, попадаємо в третю чверть, значить синус тут від'ємний. Сьомий приклад, тангенс мінус π 5π <clears throat> четвертих. Мінус виносимо по правилу парності перед тангенсом. В дужках уже буде просто з плюсом 5π четвертих, но розкладаємо його як π плюс π четвертих. І тоді дивимось на одиничному колі тангенс π це 180, плюс π четвертих це десь тут. Ми попадаємо в третю чверть, тут у нас плюс, але множимо на мінус, в результаті буде від'ємне значення менше нуля. І восьмий приклад, котангенс π сьомих. Тут знаків у нас немає, тобто просто дивимось на одиничному колі. Π сьомих попадає у нас котангенс Ось тут, це менше, ніж пі других, це перша чверть, тут у нас котангенс більше нуля. Далі, приклад 9.9. Те ж саме завдання, порівняйте вираз з нулем, але 4 приклади, де йде множення і ділення певних тригонометричних функцій. Будемо використовувати також знаки <laughs> тригонометричних функцій і дивитись, які у нас конкретні значення цих знаків, і при множенні дивитися, що у нас буде плюс чи мінус, і при діленні, і порівнювати з нулем. Обчислювати тут не потрібно. Перший приклад. Синус 92. Це 90 плюс 2, це перша чверть, це буде плюсик. Множимо на косинус 193, це 180 плюс якась частинка, тут косинус від'ємний в третій чверті, тобто якби плюс множимо на мінус, в результаті буде мінус, тобто менше нуля, отже весь вираз менше нуля. Оцю частинку можете не писати, це вам якби пояснення, результатом буде ось це порівняння з нулем, а тут я вам розписую чому, тому що попадаємо в ті чи інші чверті на одиничному колі. Другий приклад, синус 342. <clears throat> Дивимось, синус 342. Це 270 плюс частинка, це попадаємо в четверту чверть, тут синус від'ємний. Помножити на тангенс 310. Тангенс 310 – це 270 плюс частинка, також від'ємний, четверта чверть. Тобто мінус на мінус дасть нам плюс, отже вираз буде додатній, більше нуля. Тепер косинус 263, косинус стаємо 263, 90, 180, не доходимо до 270, не доходимо, отже це третя чверть, тобто мінус, і поділити на котангенс 127. 127 не доходимо до 180, тобто друга чверть, отже мінус. Тобто мінус поділити на мінус дає нам плюс, а отже в результаті цей вираз більше нуля. Далі четвертий, тангенс 85. Дивимось, до 90 це кут, значить це кут першої чверті, це плюс. Поділити на котангенс 191, це 180 плюс ще 11, тобто попадаємо в третю чверть, це плюс. Отже, плюс поділити на плюс дає нам додатнє значення, тобто більше нуля. Ну і ще один останній приклад розглянемо, 9.10. Також будемо використовувати знаки тригонометричних функцій і порівнювати добуток і відношення кутів, знаючи, які тут знаки, в результаті дивитись вираз, чи більше нуля, чи менше нуля. Косинус 15 градусів. Стаємо на косинус, дивимось, 15 – це перша чверть, це плюсик. Помножити на синус 207. Синус 207 – це 180 плюс щось, це мінус тут в третій чверті, тобто плюс помножити на мінус дає нам мінус, а отже значення від'ємне, тобто менше нуля. Тангенс 195, дивимось, тангенс 180 плюс частинка якась, а саме 15, це попадаємо ми в третю чверть, це плюс. Помножити на котангенс 279, це 270 проходимо, і плюс 9 це четверта чверть, це від'ємне значення мінус. Тобто плюс помножити на мінус дає нам мінус, тобто вираз менше нуля.
Тангенс 113. Дивимось, тангенс 113, це ми попадаємо в другу чверть, бо 90 плюс 23. Тут у нас тангенс від'ємний, тобто записуємо мінус. Поділити на синус 1 градус, це перша чверть, це плюсик, тобто поділити на плюс. А отже, мінус поділити на плюс дає на мінус, тобто значення менше нуля. І останній на сьогодні приклад – це косинус 107. Дивимось, косинус 107 – це від'ємне значення по друга чверть, поділити на котангенс 89 – це перша чверть, це плюс, тобто мінус на плюс дає нам від'ємне значення, тобто вираз весь менше нуля. Отже, такі на сьогодні приклади. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо сподобалось, чекаю від вас лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо далі з вами продовжувати вивчати тригонометричні функції, тригонометричні вирази та готуватись до ЗНО або до ДПА з математики. Все буде Україна!